Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як зазначає спікер командування В П С Юрій Ігнат, українська армія має отримати додаткові системи П П О, здатні збивати балістичні ракети. В той же час після поповнення арсеналу З С У Сили оборони України можуть уражати зенітно-ракетні системи С чотириста, з яких російські війська активно обстрілюють міста, зокрема Київ. За його словами, головним методом у протидії зенітно-ракетним системам С триста та С чотириста, з яких Зе Ес Ер Еф здійснюють обстріл українських міст, є їх знищення. Очевидно, після останнього Рамштайну ми отримали дуже сильний пакет допомоги. Зокрема, йдеться про системи NASAMS, Айріс-Ті, Patriot. І саме те, що може збивати балістичні ракети, але саме по С триста та С чотириста найкраще щеплення – це знищення власне установок, продовжив офіцер в ефірі телемарафону. Ігнат вважає, що ураження установок С триста і С чотириста, які можуть розташовуватися за сотні кілометрів від українського кордону, є цілком реальним завданням для сил оборони. Спікер командування нагадав, що в розпорядженні української армії є далекобійна артилерія та оперативно-тактичні ракетні комплекси. І не забуваємо, що в нас є ударні безпілотники, якими теж можна трошки прорідити засоби П П О противника. Додав Ігнат, коментуючи можливе знищення систем С триста та С чотириста, з яких Зе Ес Ер Еф продовжують обстрілювати українські міста. І як бачимо, щеплення дуже добре працює. За останній місяць дронами камікадзе було багато знищено пускових установок ворога на території окупованій та, власне, на території самих окупантів, зокрема прикордонні аеродроми. Зазначимо, удари по російських військових аеродромах є законною ціллю для Збройних сил України. Стратегічно та потенційно ми здатні дістати не лише до Москви чи Енгельса, але й до Уралу. Тому якщо Росія продовжуватиме терористичні акції проти України, ми будемо відповідати. Про це та інше в ефірі Апостроф ТВ розповів екс-глава служби зовнішньої розвідки, генерал армії України Микола Маломуж. Зазначимо, я думаю, що запалає. Ми сьогодні вже маємо власні потужні ракети. Це не АТАКМС, які ми просимо в С Ш А, але наш В П К може випускати ракети і перші вже є. З іншого боку, це і квадрокоптери та інші системи, які дістають за тисячу-тисячу двісті кілометрів. Це і ракетні системи та безпілотники, які летять на тисячу кілометрів, а деякі на дві тисячі кілометрів та можуть нести бойову частину, яка завдає ударів по тим цілям, що створюють для нас найбільшу загрозу. Це аеродроми та літаки Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два, стратегічні бомбардувальники, які несуть ракети дальністю шістсот-вісімсот кілометрів. Ці ракети б'ють по нашій інфраструктурі, житловим будинкам та енергетичним об'єктам. Згідно норм міжнародного та українського права, та навіть російського чи білоруського, такі дії кваліфікуються як терор та геноцид. Але росіяни свідомо йдуть на ці злочини. Тому аеродроми, кораблі, підводні човни з ракетами «Калібр», які б'ють по цивільному населенню, це законні об'єкти війни. Відповідно, ми маємо повне право наносити удари по цих об'єктах. Ми це вже показали і в Енгельсі, і в Криму, і це лише початок. Стратегічно та потенційно ми можемо дістати і до Москви, і навіть до Уралу. Є у нас промислові високоточні об'єкти.
які можуть забезпечити створення ракетних систем, які б'ють на три з половиною і на десять тисяч кілометрів. Тим більше є практика на Південмаші, де створювалося надзвичайно потужне озброєння. Тому в даній ситуації, якщо Росія буде затягувати війну, проводитиме терористичні акції проти мирного населення України, ми будемо відповідати. Це вже той етап, коли потрібно карати ворога. В першу чергу це удари по об'єктах розміщення ракет, ракетоносіях, кораблях, можливо, системах пуску, які розміщені як на окупованих територіях, так і на території Росії та Білорусі. І США, і НАТО, і Є С визнали, що ми маємо право бити по тих об'єктах, які несуть нам загрозу, з яких наносяться удари по нашій державі, зокрема по цивільних об'єктах. А Енгельс – це лише один з аеродромів агресора. Ми маємо повне право на захист своєї держави та право наносити удари по агресору. Ця практика лише розпочалася, а якщо Росія продовжить наносити такі удари, ми будемо відповідати. А в перспективі, коли ми будемо проводити наступальні операції стратегічного рівня, це вже будуть і інші об'єкти, військові частини, підприємства з вироблення ракети, ті системи, які ще сьогодні не задіяні, але готуються для застосування вже з новою навалою, яку формує на лютий березень Міноборони Р Ф. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.